На зв'язку. Сподіваємося, пане Ігорю, бачимо вас. Слава Україні!
Героям слава!
Пане Ігорю, атака вчорашня балістичною ракетою на Дніпро. Збираємо аналіз, власне, цієї ситуації. І вас просимо проаналізувати, що ж трапилося, що це означає. Згадавши ще оце все шоу, яке показала Захарова, начебто телефоном, який забула десь там трохи прикрити, відійти в сторону, і демонструючи, що нібито вони не хочуть відповідати на запитання по тому удару.
Ну, це пропагандистський трюк. Захарова відомий актор в цій системі пропагандистської. Тут якби нічого нового. Нове полягає в тому, що застосована балістична ракета середнього радіусу дії. Що було зрозуміло, є міжконтинентальні ракети, умовно кажучи, які мають три складові двигуна і за рахунок цього летять на великій дальності з континента на континент, і тому міжконтинентальна. А ці розробки, типу «Рубіж» і «Орешник», росіяни зробили із цього двигуна трьохкомпонентного, взяли дві. І тому дальність польоту менше, але все рівно балістика, все рівно гіперзвукова. І крім того, додається, що ударні блоки у них декілька. Тобто, скоріше всього, в «Рубежу» це 4, а в «Орешнику» 6, можливо, більше. Ну, треба розбиратися з наслідками того, що там залишилось від застосування цієї зброї. І це якби такий крок, <clears throat> ну, вони хочуть сказати, що у відповідь, насамправді це не так, вони росіяни зрозуміли, тому що відповідь була американська, коли вони завели ядерну державу в цю війну Північну Корею, за рахунок того, що постачали регулярні війська Північної Кореї на Курщину, але поки не рішається Путін їх застосувати, тому що реакція для нього і Російської Федерації напружена в зв'язку з цим у світі. Він це не робить, і тому він і не буде найближчий час робити що-небудь відносно тактичної ядерної зброї, тому що йому невигідно це, ну, велика вирогідність. І тому на цей крок росіян, тобто перший крок був росіян, і це треба скрізь це підкреслювати. А потім американці відповіли зняття заборони нам. Що ми і зробили? Зробили по пункту управління, зробили по складам з боєприпасами, ракетною зброєю, от, це воєнні цілі. А тепер уже на цей крок, значить, був крок російський з розширеним ескалацією. Тобто то, чого там Салліван з президентом 3 роки реалізовували керовану ескалацію, досягли результату якби навпаки. Тобто завели ядерну державу, і війна вже йде фактично 3 роки. Хоча з цим можна було розібратися на більш скоріше. Ну, кажемо, маємо, що маємо. І тепер для нас це такий воєнно-політичний аспект оцінки цієї ситуації, а тепер безпосередньо воєнний з точки зору значить, було застосована нова зброя, і такі глобальні оцінки цього так швидко ми зробили, а з точки суто воєнної ми говоримо про те, що нам треба розбиратися, чим це знищувати. В свій час ми пам'ятаємо, що кінжали путінські заходили, і його науковці і воєнні говорили, що це один кінжал, обов'язково досягнена ціль буде за рахунок застосування. Але розібрались, що це не так, і ми пам'ятаємо добу, коли вони застосовували по Києву 11 таких ракет, і всі вони були збиті. Тому зараз на стадії нашої протиракетної оборони вивчають, ну, спільно з нашими союзниками. Петріот – це не зовсім, мабуть, той комплекс, який може бути збивати, але треба розібратися, і тому треба боротися за інший, такий, як поставлено полякам, ну, не полякам, а на польську територію, а база там ім'я Великого Трампа, значить, американська база, і там є це такий морський ПРО-система, адаптована на суходолі, поставлена полякам. А крім того, є ще більш потужна система ТХААД, але вона коштує там під десяток, навіть більше мільярдів доларів в тих умовах, які зараз вони нам її не дадуть. Тому тут досить непроста ситуація, але над якою треба працювати.
Тобто ви вважаєте, що єдина, яка точно розрахована на перехоплення таких балістичних ракет середнього радіусу чи міжконтинентальних, оця Terminal High Altitude Area Defense, скорочено ТХААД, ми навіть не маємо шансу і перспективи розглядати її як те, що би ми могли просити у наших партнерів.
Я по життю, по службі займаю позицію, що якщо є ціль і на поточний час немає шляхів досягнення, значить погано шукаєш. Треба краще шукати, більш наполегливо працювати і досягати цієї цілі. Тим паче, що вона пов'язана з захистом нашого народу і відстоювання інтересів нашої держави. І тут крапка.
Фактично, коли учора наш колишній главком Залужний, а тепер посол в Британії, говорив, що Третя світова почалася, це десь відповідає в нашому уявленню, що чотири ядерні держави так чи інакше воюють проти без'ядерної України. Бо і Північна Корея, і Росія, і Китай, і Іран, ну і Іран теж вважаємо, що теж фактично ядерна держава.
Да, у них є.
От, це усвідомлення, що чотири ядерні держави колективно так чи інакше воюють проти України, воно має, напевно, змінити підхід товариша Саліванова про цей контрольовану ескалацію.
Да.
А на який підхід? От який ви бачите і як би воно мало виглядати?
Ну, я маю надію, що у нас в Україні мало є товариші, товаришу Саліванову. Вот. Але тепер це по формі. А по суті, я хочу сказати, що це час виклику, от, який наступив з заходженням республіканців потужно во владу, Конгрес, Сенат, судді, президент. І така турбулентність зараз глобального рівня відбувається, то треба <clears throat> працювати над тим, щоб знайти своє місце і відстоювати в цих умовах інтереси нашої держави. Тому, ну, безпосередньо керівництво воєнно-політично працює, скажімо, над можливостями перспективами роботи з командою Трампа, але у військових завжди повинно бути перед діями декілька варіантів, і в тому числі опрацьовують найгірший. Якщо так, то от цей найгірший, що щось шукати новий. Тут я з вами згоден. І цей варіант, можливо, треба шукати союзники, наприклад, з Британії, Франції, да будь-ким, хто більш активно буде підтримувати. Європейці це відчувають ближче, незважаючи, наприклад, на стан з поляками, і в тому числі і Польщі. Ми бачимо, що Лукашенко там уже збирається воювати з країнами Балтії, Польщею, Україною. І тут, тобто, це теж елемент пропаганди. Оця ракета і, значить, посил цей лукашенковський, можна згадати їх прийоми у 22-му році, що не ранок передивлялися, чи почнуть хтось воювати на білоруському фронті. А тут, значить, відновили, що, ну, пора його встряхнути батьку і, значить, залучити до пропагандистських дій. Тому треба шукати союзників скрізь, треба працювати над сильною позицією зміцнення її на майбутніх переговорах щодо зупинення ведення бойових дій і для себе чітко сформувати стратегічну мету. Це зупинення для України ведення бойових дій, а не закінчення війни. Японці, бачите, з 45-го року не закінчили юридичну війну з Російською Федерацією, наслідниками Радянського Союзу. І, значить, ми теж повинні, для нас вона буде продовжуватися, доки ми не повернемо наші землі з людьми. І тому, але на поточний час це виглядає так, і треба, це більш воєнно-дипломатична така робота, яку треба нарощувати.
Пане Ігорю, дуже дорога демонстрація сили, можливостей, показуха зі сторони Росії. Чому от, власне, їм розходилося в тому, щоб показати, отак от попередити, демонстративно зробити цей удар? І ви розказали про те, як маємо діяти зараз ми, як би адекватно мав відреагувати Захід, наші демократичні партнери на це і наскільки швидко?
Да, головне слово адекватно. На жаль, у нас партнерів багато, аж по Рамштайну до 50, але під час війни демократія програє у автократії. Це теорія і практика державності. І все рівно з урахуванням цього ми повинні бути, ну, рішучими і просуватися вперед. Вони це зробили для того, щоб показати всьому світу, в першу чергу американцям, союзникам, ну і Україні, що в це вікно можливості, яке для Російської Федерації зараз має місце до там 20 січня наступного року, Путін хоче використати по повній і тому використовує будь-що від балістичної ракети середнього радіусу дії, яка може знаряджена і в ядерний боєголовкою, до Лукашенка, який там, щоб він там підпригнув в плані пропаганди і щось там показав, додав напруженості. От. І, ну, він це робить, але наше завдання тут полягає в тому, що от його намагання провести операцію примушення, як вони люблять, тобто всі захвати у своїх сусідів, росіяни під прапором проводять операцію примушення до миру. Так от, наше завдання з союзниками переформатувати в найближчий час і зробити операції з примушенню до миру саме Путіна. Це складно, але це шлях, по якому ми повинні пройти. І тут внутрі треба мобілізуватися і провести мобілізацію, не гра слів, а справжню в Україні, для того, щоб значить, бути готовим на подальші дії. Ну і, скажімо, по-своєму мобілізувати роботу з нашими союзниками, воєнно-політичну роботу, про яку ми з вами говорили.
Пане Ігоре, а на завершення процитую першого секретаря РНБО Горбуліна. Він буквально вчора сказав про те, що цю війну дронами не виграти, тільки ракетами. І в цьому випадку перспективи нам або вийти на той самий ТААД, а він є тільки в Кореї Південної, Об'єднаних Арабських Еміратах, Японії і Саудівської Аравії. Це поза Штатами, я маю на увазі. Чи рухатися безпосередньо з томагавками і просити томагавки для того, щоб знищувати пускові установки отакого середнього радіусу дії ще на момент запуску. Який шлях більш перспективний для нас?
Ну, по-перше, відносно, що тільки ракетами, наш шлях систему будувати, в якій буде дрони ударні, будуть ракети, будуть літаки з відповідним озброєнням дальньої радіусу дії, ну, такі F-16 старі краще, ті ж Гріпени, ну, можливо, інші.
От, так саме системи, я підкреслюю, а не тільки виключно ракети, а шляхи, де це над цим працювати, ви майже всі перерахували, і треба в всьому цьому спектрі потужно працювати і команду підсилювати, тому що там декілька груп чи людей це не виконати. Треба набирати справжніх професіоналів, патріотів, які б в цьому спектрі працювали, щоб добути це озброєння для України.
Пане Ігорю, дякуємо вам за розмову. Засновник благодійного фонду «Закриємо небо України», а в минулому заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України генерал Ігор Романенко.
Подяка й гарного дня вам.
Дякую вам, скиньте посилання.
Добре.